Всіх під це попадуть.
Воно, ми зараз ту ухвалу приймаємо, то положення вступає з якого числа в дію?
Ну, з нового року.
З нового року.
Так.
А для тих, що раніше ті земельні ділянки отримали, чи заключили, не заключили, то
То вони можуть повторно подати заяву, я думаю.
Ні, ну дивіться, дозвольте,
Ні, ну я
Бо я не зрозуміла питання.
все, Юра все правильно говорить.
Угу.
Дивіться, є для прикладу зараз одна ситуація, в мене є гаражний кооператив Конве є, та, здається.
Угу. Угу.
І вони, умовно кажучи, подалися на першу ухвалу, отримали кадастровий номер і подалися на другу ухвалу.
Так. Так.
В момент, коли вони отримали кадастровий номер, відбулося зміни до детального плану поруч, де була забудова, і їм рубанули півділянки, і управління земельних ресурсів їм повертає документи, тому що вони кажуть, що відповідно там до змін до детального плану ця ділянка вже не є вашою.
Угу. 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 Ну, вона не то, що не є, вона по містобудівній документації не відповідає.
Ні, не так, не так. Так.
Угу.
Точніше, там червоні лінії зміщені.
Угу. Угу.
Завертається все діло, люди ходять кругами, і їм за 2 роки заднім числом нараховують 2 мільйони гривень оплати, а вони кажуть, типу, а як ми можемо це зробити, коли, блін, не з нашої вини це сталося, і ми зараз повинні ще робити знову ж таки зміни до того зміненого детального плану, щоб відокремити ті, які червоні.
Угу. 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 А хто їм нараховує 2 мільйони?
Ну вже зараз вон ця, як вона, блін.
Ага, ну то.
ще раз, Ельвіра Богданівна, скажіть, буде стосуватися кого?
Розумієш, і вони
От тих, що придбали майно умовно з нового року, чи тих всіх стареньких, які на воєнне?
всі, всіх, всіх, Юрій Васильович.
Ні, ну всіх, ну як з нового року. Ну. У нас закон має одну силу для всіх загально.
Всіх, ну то так. Тобто воно починає нараховуватися людям заднім числом того.
Ні, та ми можемо теж розглянути на сесії і дати правку, що це тільки для тих, хто буде з 1 січня, тому що це правильно, взад не можна доганяти.
Я не, ну так само, ну, останнє, кого я пам'ятаю, це Юлія
Ні, ну ви маєте на увазі.
Ні, ні.
Володимирівна податки
Ні, ні.
Ви неправильно зрозуміли.
нараховувала заднім числом. Ну.
Тут Ельвіра все правильно говорить, що це буде стосуватися тільки з першого числа буде нараховуватися.
Так. Ті, що будуть
Всі нормативні ставки
Будуть нараховуватися з першого числа кому?
звертатися, так. Так.
Тих, що придбали майно коли?
Ті, що звернули. Ну, всі.
всім.
Так.
Добре, а я, Ельвіра, поясніть, от як зараз Бордіан реально на...
Тобто хтось майно купив 3 роки назад, йому нарахували ту ставку.
Ми можемо дати відкладальний термін там, з 1 квітня, з 1 липня. Ми ж можемо це дискутувати.
Дивіться, от, а на якій підставі, там, для прикладу, Бордіан зараз там починає їм слати листи про те, що там нарахування в них відбувається там з моменту кадастрового номеру.
А тому що суди стоять на позиції, що ти оформив земельну ділянку, присвоїв кадастровий номер, або набув право власності на сформованій земельній ділянці, і ти вже маєш платити плату за землю в розмірі орендної плати.
Так. Так.
Це практика суду.
Ага. Ага.
І вона пройшла до Верховного суду, це практика. Тобто, навіть якщо десь хтось відмовляється укласти цю додаткову угоду, угоду про відшкодування втрат, все одно юристи в судовому порядку стягнуть ті кошти.
Так. Угу.
А чи місце зайняло?
Не знаю, мене не повернуть.
Ні-ні-ні, просто.
Так, що, шановні колеги, у нас кворум є.
Заднім числом. Давайте їдемо.
Давайте розпочинати нашу земельну комісію. У нас сьогодні 9 питань і 3 додаткових. Якщо немає зауважень до порядку денного, то ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Так, питання номер 1 про бюджет Львівської міської територіальної громади. Хто доповідає?
Бюджет.
Бюджет не я.
Ну, заглянули, вийшли.
Я думаю, що колеги вже звільнилися з бюджету.
А давайте ми перенесемо в кінець порядку денного,
Вона там ще триває. Давайте.
На кінець порядку
так?
Ставлю тоді на голосування про перенесення в кінець.
денного, так.
Хто за?
Угу.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження структури виконавчих органів міської ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів.
Я попередньо поінформую колег депутатів про процедуру розгляду цієї ухвали. Ми вчора представляли проект ухвали на фракції ЄС, було запропоновано перенести на середу. Сьогодні в 4-й годині будемо на фракції «Варта» і фракція «Голос» також поінформує нас про зустріч. Тобто ця ухвала буде розглядатися і фракційно, і на всіх депутатських комісіях, які визначені. Не знаю, як побудувати доповідь, чи говорити в цілому, чи по ваших підпорядкованих.
Я думаю, що по нашій підпорядковані.
Ви ще раз проінформуйте в нас, як ви бачите, от коли нова структура виконавчих органів міської ради, її чисельність і коли, на вашу думку, ми зможемо вийти на цю чисельність по календарно, покроково.
Було прийнято попереднє рішення про зменшення чисельності виконавчих органів на 20%, тобто це 380 чоловік. Зараз міський голова пропонує розбити цю процедуру на два етапи з зміною структури, прийняти рішення про зменшення чисельності на 150 чоловік, і наступний етап – це 218 чоловік. З врахуванням законодавчих вимог, а саме того, що скорочення працівників, вивільнення в зв'язку з скороченням не може відбуватися пізніше, ніж за 2 місяці після прийняття рішення, а є підписані колективні договори і профспілки в тих виконавчих органах, які мають бути створені, мають бути попереджені за 3 місяці. Ми пропонуємо, щоб ця структура з зменшенням чисельності 150 чоловік набрала чинності 1 квітня за умови її затвердження. Наступним етапом це буде затвердження ухвали про розмежування повноважень. Вона не є дуже складною, оскільки повноваження виконавчих органів не змінилися, тобто фактично відбудуться <clears throat> технічні зміни. Після того будуть затверджені положення про виконавчі органи, встановлена чисельність кожного виконавчого органу, і тоді вже почнуться попередження, вивільнення, якщо це буде необхідно, до 1 квітня.
Якось так.
А скажіть, будь ласка, це в основному зараз першим ділом стосується тільки виключно вакантних посад, чи там і будуть і фізичні звільнення?
Я думаю, що це буде мікс, тому що є вакантні посади, є вакантні посади керівників виконавчих органів.
Угу. Угу.
В когось в управліннях будуть вакансії, в когось не буде вакансій, і якось так. Я розумію, що це, можливо, буде і переведення на тимчасові робочі місця. Ну, це вже кожен керівник повинен прийняти рішення, як він буде виконувати ухвалу міської ради в себе в виконавчому органі.
Ну, дивіться, я до чого, чому задаю це питання, та? Наскільки я володію інформацією, там, наприклад, взяти до уваги там, управління Ельвіри Богданівни. Там і так, ну, не було надлишкових вакансій. Зараз штат і так невеликий, і тобто, чи воно дуже сильно вдарить, для прикладу, по даному управлінню. Ну, і по таких управліннях можна говорити, і зрештою багато, але там як приклад.
Я думаю, що це питання, я збираю всі питання для узагальнення, які я отримую на депутатських комісій, і ми це обговоримо з міським головою, з профільними заступниками. Тому я думаю, що коли наступний раз ми прийдемо до вас на фракцію, я буду мати відповідь на це питання вже конкретно по структурному підрозділу.
Ну, я просто до чого веду, щоб це було якийсь правильний підхід, а не так, хто там тягне, то того ще потім.
Я не думаю, що зараз завдання звільняти тих, хто тягне. Зараз завдання взагалі зберегти максимальну кількість людей, які ефективно працюють, і здоровий моральний дух в колективі, наскільки це можливо в теперішній час.
Угу.
Колеги, дивіться, що я пропоную, оскільки ми ще будемо окремо з фракціями зустрічатися по цьому, взяти дану ухвалу на розгляд ради, так, тому що ми в своїй частині там по земельних напрямку у нас немає зауважень.
Власне, немає зауважень, ваш департамент перейменовують. Він називався Департамент містобудування, тепер він буде називатися Департамент природних ресурсів, будівництва, розвитку громад. Буде складатися з управління земельних ресурсів, управління екології і департамент міської агломерації, який буде перетворений в управління адміністрування та розвитку громад, він також перейде в підпорядкування цього департаменту. Ну, тобто це частина вашої комісії. Повноваження не змінюються. Є пропозиція переформатувати управління архітектури і урбаністики в департамент архітектури та просторового розвитку, де буде створено три управління без прав юридичної особи, що не обтяжить загальну структуру, тобто безпосередньо управління архітектури, безпосередньо управління просторового <coughs> розвитку, яке буде займатися розробленням і впровадженням нової містобудівної документації, що зараз є на часі, що з врахуванням того нового виду містобудівної документації, комплексний план розвитку території і управління міського ландшафту.
Так, вашому підрозділу залишається напрямку це ДАБІ і управління державного контролю за використанням та охороною земель. Профільним заступником.
Та окей, ставити на голосування.
Ну, ми мусимо зачекати колегу, тому що у нас
Ага.
Ніхто не знає, коли буде зв'язок?
Незабаром.
Зранку написав 4-5 годин, а 4-5 годин.
Я
тільки Бог знає.
просто лишила хвору дитину вдома, і можливо дитина це, і вона так.
Так. Але я вам скажу такою, тільки що йду, і йшов, кажу до колег. Йду, дивлюся, люди щасливі, ніхто по телефону не говорить, йдуть, щось посміхаються, говорять між собою. В тому є якось.
Нове життя.
Так.
Та, трамвайчиком квиток купити.
Люди, до речі,
До вечора ще книжки згадаємо, що в нас є книжки і можна почитати.
в автобусі їду теж попри форум, дивлюся, люди в віконечка дивляться в автобусі.
Добре, колеги, ставлю на голосування із коментарем на розгляд ради.
Виявляється, добре.
Хто за?
Підтримуємо.
Рішення прийнято, дякую.
А домашній інтернет також не працює, так?
Ні, домашній працює.
А ні, ну Wi-Fi працює, але в мене там бабулічки, які не під'єднані до
Працює, треба набирати свої кошти.
У мене було перше питання,
Wi-Fi.
Ага.
я презентувала його минулого разу. Хочу тільки запитати, чи з'явилися запитання, зауваження, пропозиції, коментарі.
Ні. А є ухвала.
Ухвала сьогодні ще буде мінятися і видруковуватися на...
А є вона що різати?
Ми тільки що, я думаю, що ні.
Тоді взяти до уваги.
Так, я би хотіла, просто щоб було знайомлення.
А що буде мінятися, Вікторія Вікторівна?
Ми тільки що обговорили на пропозиції на бюджетній комісії.
Угу.
Ми там перерозподіляємо в межах загальної суми видатків по транспорту не змінюється, тільки розподіляється, що з одної статті трошки більше, трошки менше. Потім було дві програми додано по охороні здоров'я, трошки додано на ці програми за пропозицією медичної комісії, і ми знов-таки з них же з енергоносіїв зняли, бо насправді, якщо не вистачить, ми завжди це можемо додати з вільного залишку. Ми передбачали на департамент адміністративних послуг, на комунальні послуги, на будівлю ратуші, а ми зараз передаємо ту саму суму на програму. І ми ще пропонуємо збільшити бюджет розвитку за рахунок зменшення таких статей, на які ми можемо додати з вільного залишку. Там йдеться додатково до освітньої, там йдеться харчування, і там йдеться відсотки банку, то, що в нас на друге півріччя заплановані. І ми просто домовилися, що якщо така буде узгоджена позиція, то тих три статті ми додамо в січні, ну, коли буде найперша сесія в 2024 році, але таким чином ми собі створимо бюджет розвитку півмільярда хоча б.
Угу. Угу.
Ставлю на голосування взяти до уваги. Хто за?
Перше питання.
Рішення прийнято, дякую. Так, наступне питання. Номер 3. Про затвердження програми соцеконом та культурного розвитку.
А якщо дивіться, а якщо ставлять всі комісії в ухвалі, може ми зараз поставлять або не поставлять, проголосуємо.
Не було страшити.
Не ставлять, ми ще раз проголосуємо.
Добре.
Прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Це програма, проект ухвали про затвердження програми соціально-економічного культурного розвитку Львівської міської територіальної громади на 24-26 рік. Це такий програмний документ, який включає всі галузі, тобто він включає освіту, охорону здоров'я, культуру, економіку. І це є така програма, яка завжди передує бюджету і приймається на 3 роки.
Чи є, колеги, коментарі, зауваження?
Нема.
Немає.
Ставлю на голосування за підтримку.
Підтримуємо. Добрий день.
Хто за?
Дякую.
Галинка, давай ще тобі
Рішення прийнято.
Ще є одна ухвала.
Давай, скоренько.
Наступне про створення у 2024 році сприятливих податкових умов в частині плати за землю суб'єктам господарювання діяльності, повноважним органам яких є структурні підрозділи Львівської міської ради.
Не спішимо. Пане
Це є надання пільг комунальним підприємствам, які сплачують земельний, мали би сплачувати земельний податок до бюджету.
Пані Я не знаю.
Тут є табличка і втрати.
Угу.
Зараз, зараз, зараз.
Я вам потім ті посвідчення скажу.
Отут. Найбільше у нас водоканал. На 104 мільйони.
Якщо нема зауважень, ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Без проблем.
Рішення прийнято.
Добре.
Так.
Наступне питання.
Скажіть, будь ласка, а ще по четвертому питанню, а це не стосується тих, які...
Так.
Це тільки комунальні підприємства, так?
Комунальні підприємства, що?
А не, ні, я просто доуточняю, не ті підприємства, які постраждали внаслідок там ракетних атак і так далі.
Ага. Ні, це ще ні. Це виключно комунальні підприємства.
Угу.
Це програма соціального культурного. Де перші?
Окей, дякую.
Гаряче. 120 сторінок. Тут ще виправляла і тому так.
А де є?
От, на другій сторінці.
А, то та наступне питання номер 5 про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Львівська агломерація. Прошу.
Колеги, доброго дня. Якщо коротко, тоді кілька слів. У нас нещодавно було анонсовано і завершився процес розроблення першої в Україні стратегії розвитку львівської агломерації, так, до 27-го року. Цей документ це такий досить типовим документом для міст Європейського Союзу. Хочу наголосити, що в них Європейська комісія, вони пріоритетність своїх структурних фондів, так, вони виділяють на такі напрямки, як політика згуртованості і так само політика інтегрованих територіальних інвестицій. Про що йде мова? Щоб залучити будь-які інвестиції з Європейської комісії, тобі треба мати Там міста мають мати між собою укладені стратегії розвитку, бо там в метрополії зазвичай це називається. Тобто фактично спільне бачення там великого міста і приміських територій щодо свого там просторового спільного розвитку. І цей документ, він передбачає так само створення спільної асоціації тих громад, які би мали війти які вписані в самій стратегії міської агломерації. Йде мова про, крім Львова, ще 17 сусідніх громад, які ми будемо запрошувати до співробітництва. Зараз, станом на зараз є 10, було підписано меморандум, який передбачає згоду і участь 10
Це мова про Львівську область, чи це не обов'язково?
Не тільки, тим фактично 30-кілометрова межа від Львівської громади, від міста Львова.
Від міста Львова.
Так.
Чи є зауваження?
Ні, немає.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Колеги, якщо дозволите, ще додаткове.
Рішення прийнято. Дякую.
Про
Та, давайте.
Про участь Львівської міської ради у Міжнародній асоціації Metrix The Network of European Metropolitan Regions and Areas. Йде мова про ця асоціація міжнародна європейська, вона займається якраз питанням розвитку метрополійних територій, регіонів і територій. У нас я мав можливість бути на конференції в них в жовтні, і результатом було запрошення для Львова стати повноцінним членом цієї організації. Тут так само треба наголосити, що запрошення, тобто якщо в них стандартно це є там членство для органів місцевого самоврядування від 7 тисяч євро річний внесок, то в даному випадку вони запропонували для нас це безкоштовно, тобто фактично там почесне членство, яке не передбачає внесення абонплати чи плати, так, за участь, але передбачає можливість фактично користуватися їхньою вже, ну, інфраструктурою, так, їхніми там зв'язками, можливість подавати.
А на який період?
Не уточнювалося. Ну, в даному випадку в самому рішенні пише, що це є почесне, щорічний платіж 0 євро.
До кінця століття.
Так. Тобто фактично це буде.
Ні,
Очевидно, що це вже, ну, тобто, що, очевидно, на період військового стану. Там будемо собі переглядати.
Нам треба буде платити.
Добре, колеги, якщо немає зауважень, ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Єдине, що у нас другий що агломерація, не метрополія.
Ми поки щось не
Агломерація нікуди не дівається насправді.
Я думаю, що це додати агломерації, метрополії та земельних ресурсів.
Треба додати ще, агломерації та метрополії. Та територіальних громад.
А, так, розбудови територіальних громад.
Молодці.
Дякую, Юр.
Заходьте.
Якщо що.
Так, наступне питання, питання номер 6 про затвердження ТЗОВ «Фабрика ВК» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду на вулиці Шевченка, 335.
Колеги, пропонується 4,3 гектара землі промисловості. Пропоную підтримати проект ухвали.
Я вважаю, що аж бігом там нове виробництво.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Так, поки що 4 є. Утримались? Так, добре. Рішення прийнято. Наступне питання про надання КЗ «Лор» Львівський геріатричний пансіонат дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Медової Печери, 71.
Юрій Васильович, що скаже?
Дивіться, по даній ухвалі вона є в порядку денному.
Є.
Мені здається, що там якісь судові забезпечення по даній ділянці є.
Немає.
Немає?
Там є просто частина тої території геріатричного пансіонату фактично сформована за якоюсь громадською організацією.
Угу.
І тому ми першим пунктом проголошуємо, що ми визнаємо, що це є 14 гектарів за геріатричним пансіонатом, і далі вже вчиняти певні дії.
Колеги, я пропоную на розгляд ради.
Ставлю на голосування з коментарем на розгляд ради. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на вулиці Погулянка, 26А та надання ТЗОВ «Ательмайер Інвест» земельних ділянок в оренду на вулиці Погулянка, 26А та вулиці Погулянка, 26, надання дозволу на поділ земельної ділянки на вулиці Погулянка, 26А.
Колеги, перша ухвала, поділ, надання на поділ, так само пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про надання ТЗОВ «Аурум Сіті» дозволу на розроблення техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Пимоненка, 7. Надання дозволу ТЗОВ «Управлінська компанія Аурум Сервіс» на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Пимоненка, 7Ж.
Колеги, йдеться, дана ухвала дозволяє ОСББ взяти дані земельні ділянки під ОСББ, так що ухвала позитив.
Там, якщо не помиляюся, є 9 ділянок, так?
Так, де там збудовані великі будинки.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Рішення прийнято. Так, додаткове питання про надання ОСББ «Пасічна» 84А земельної ділянки в оренду на вулиці Пасічна, 84.
Колеги, діюче ОСББ, площа земельної ділянки 0,8, правильно? 0,8.
Так, 86.
В тому числі практично 0,3 в межах червоних ліній.
Угу.
Ухвала без зауважень.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято. Так, у нас залишилося ще тільки звернення.
Звернення. Звертається до нас громадянка Мицак Любов Йосипівна, що вона з 2020 року неодноразово звертається в міську раду з приводу відведення земельної ділянки в оренду під приміщенням на вулиці Володимира Великого, 59А, і просить розглянути комісію і допомогти у вирішенні питання.
Це нема?
Але громадянка не надала жодних нам документів, лише паспорт.
Але воно є в порядку денному, здається, якщо я не помиляюся. І це.
О. Мицак?
Ага, мені здається, що
Не так?
А ну гляньте, друзі.
так. Ну, я зараз подивлюсь. Мені здається, що це є питання в порядку денному, якщо я не помиляюся.
Я не встигла подивитися.
І там мова йде про павільйон.
Він був неправильно в зверненні, громадянка звернулася, не набрав необхідний, був відхилений на сесії, так.
А.
Дивіться, я зараз 2 секунди, бо тут, мені здається, мова йшла про павільйон і про те, що там за рішенням суду він був. Але я боюся помилити.
Так, відхилений, повторно виносився.
Я думаю, що це ухвала і не виключаю в тому, що в юрвідділі ті от ухвали, які ну,
Так, взяти до уваги.
Але зараз, зараз, зараз.
можуть бути заветовані чи оскаржені, я думаю, що ми з того боку.
Юрій Васильович, щоб ми не були голослівні, знаєш, бо то.
Ну.
Колеги, я пропоную взяти до уваги і це так.
То ми візьмемо до уваги однозначно. Надання, надання, надання. Відхилення. Давайте це і там.
Як ти в тебе яка пропозиція?
Ставлю на голосування взяти до уваги. Хто за?
Взяти до уваги.
Рішення прийнято. У нас вичерпався порядок денний. Якщо немає більше питань до обговорення, то вважаємо комісію закритою. Дякую всім за участь. Активно.
Включайте.
Дякую, до побачення.
Дан Іванович, слава Україні!
Побачення.
Ми вас раді бачити.
Героям слава!
Зараз я виключу.
Чекайте, ви залишаєте ухвали.